Добрий день, діти! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами повторимо, які весняні зміни відбуваються в житті рослин, про життя комах та риб навесні. Отож, розпочинаємо. Які зміни в житті рослин навесні? Найголовніше, що потрібно нам запам'ятати, це те, що з'являються першоцвіти. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Що це за квіти? Так, проліски. А це підсніжники. Далі крокуси. Незнайомі, так? Це, діти, мати й мачуха. Вона зацвітає взагалі найпершою. Ці квіти жовтенькі, схожі на сонечко і на кульбабку. Отже, перша зміна в житті рослинному навесні це з'являються першоцвіти. Навіть коли ще не зовсім розтанув сніг, зверніть увагу, будь ласка, на фото, серед старої пожовклої трави, сухої травички, з'являється молода травичка і пробиваються, розквітають перші квіти. Ці рослини розвивалися взимку під снігом. І ледь прогріє сонечко, вони зацвітають. Першоцвітів з кожною весною дедалі меншає. Саме проліски, підсніжники, крокуси занесені до Червоної книги. Дітки, ці рослини знаходяться під охороною, під державною охороною. Заборонено їх просто зривати. Можна їх розмножувати, садити біля своїх вікон, так, на вулиці, на клумбах, щоб можна було милуватися красою. Перша зміна – це поява першоцвітів. Далі, у березні починається сокорух у дерев і кущів. Поживні речовини з ґрунту піднімаються від коренів до бруньок. Що це означає? Коли земля починає, ґрунт починає відставати, волога через коріння, так, піднімається по стовбуру і доходить до всіх-всіх-всіх органів дерев та кущів. Тобто відбувається сокорух. Запам'ятали, друге весняне явище в житті рослин – це сокорух у дерев і кущів. Згадайте, будь ласка, коли ми можемо бачити сокорух?
Коли збирають сік із берізок, за день з однієї берези можна зібрати не більше як 3 літри соку, адже збирання більшої кількості призводить до швидкого виснаження дерева і може спричинити його загибель. Після закінчення сезону обов'язково потрібно замастити отвори спеціальною пастою або глиною з вапном, щоб у дерева загоїлись рани. Перша ознака появи рослинних змін – це першоцвіти, друга – це сокорух. Далі, на всіх деревах починають розвиватися бруньки. Починають відлущуватися коричневі лусочки і розпускатися, прокидатися брунечки після зимового сну. Так, всі листяні дерева і кущі мають таку ознаку – розвиток бруньок. Цвітіння дерев і кущів – це є також характерною ознакою весняних змін. Так? Зверніть, будь ласка, увагу, ще не зовсім все кругом розпустилося, а весняні дерева уже цвітуть. Цвітіння трав'янистих рослин. Згадаємо клумби з тюльпанами, гіацинтами, кульбабками, так, де ростуть у нас навколо наших домівок. Це є найбільш активний розвиток трав'янистих рослин, їхнє цвітіння весною. Поява, розвиток листя на деревах, так? Брунечки у нас це коли листочок прокидається, а потім розвивається і стає дорослим листочком. І, звичайно, в травні все кругом зеленіє красивою зеленою травою, соковитою і яскравою. Отже, давайте з вами згадаємо, які весняні явища в житті рослин ви запам'ятали. Поставте відео на паузу та перерахуйте те, що ви почули. Так, поява первоцвітів, сокорух, розвиток бруничок, цвітіння дерев і кущів, цвітіння трав'янистих рослин і обов'язково велика кількість зеленої соковитої трави. Розумнички, такі весняні явища в житті рослин ми вже знаємо. Далі давайте поговоримо про життя комах навесні.
Першими після зимового сну з'являються веснянки. Біля водойми ми можемо побачити ось таких комашок ранніх. Навколо ще лежить сніг, а ці створіння з прозорими крильцями і тонкими вусиками на голові вже можуть літати. Пізніше з'являються мурашки. Коли розтає сніг, зверніть, будь ласка, увагу на фото. Тільки він сходить з мурашника, як вони виходять погрітися на сонечку. Вже за відсутності морозів, коли вже немає низької температури на вулиці, в повітря злітають метелики. Першими прокидаються кропив'янки. Такі метелики ось такого кольору, як ви бачите на фото, свою назву вони дістали, тому що тільки ці гусениці цих метеликів можуть харчуватися пекучою кропивою. Ранньої весни прокидаються мухи. Узимку вони лежали нерухомо між віконними рамами або в господарських будівлях. Перше тепло їх розбудило. Ще сонні повзають вони по стовбурах дерев на парканах і гріються на сонечку. Під час цвітіння верби після зимового сну прокидаються молоді, здорові джмелі. Пам'ятаємо, що на зиму бджолина сім'я вся гине, і тільки зимують молоді здорові самки. Вони вилазять зі своїх схованок, зігрівшись на сонці, летять до золотистих котиків на вербі, щоб поживитися нектаром. Доки ночі холодні, ховаються в затишних місцях, а потім кожна джмелиця не один день літатиме низько над землею, зазиратиме в тріщини, старі нори, шукаючи місце, де б їй облаштувати гніздо. Тут вона створить нову сім'ю. Пізніше, аж в середині квітня, з'являються жучки сонечка. Вони уже люблять більше тепла. У травні у повітрі з'являються шкідливі комахи-комарі, які завдають багато клопоту людям і тваринам. Таненням снігу з'являються комахи, яких слід остерігатися, дітки, це кліщі. Починаючи з березня, після походу до лісу або парку, треба ретельно оглядати одяг і тіло на наявність цих паразитів, бо вони приносять велику шкоду і людині, і тваринкам. Діти, які комахи прокидаються першими навесні? Кого ви згадаєте? Кого запам'ятали?
Так, це веснянки, мурахи, кропив'янка, мухи, здорові бджолиці, пізніше комарі, жучки сонечка. І не забуваємо про шкідливих кліщів. У природі всі живі організми пов'язані між собою. Комахи – це їжа для багатьох тварин. Вони є невід'ємною складовою природи. Комах треба берегти. Дітки, подивіться, будь ласка, на фото і впізнайте, хто це за комаха. Так, це хрущ або травневий жук. Пропоную вам провести дослідження. За допомогою зручних для вас джерел знайдіть інформацію, яку шкоду і яку користь нам приносить травневий хрущ. На наступному уроці ми з вами зустрінемось і поділитесь цією інформацією. А зараз давайте дізнаємось, які зміни відбуваються у водоймі навесні. Щойно на водоймах скресна крига, прогріється вода, риби піднімаються з дна ближче до поверхні. З настанням весни ще до початку льодоходу бурхливі весняні струмки стікають у річку. Вони приносять під лід не тільки скаламучений ґрунт, а й повітря, яким дихає риба. Рибки прокидаються після зимового сну, після зимового спокою і розпочинають активне життя. У риб починається нерест. Незнайоме для вас слово. Це процес відкладання ікри самицями риб, а з ікри потім з'являються маленькі мальки. Малесенькі рибки, які будуть підростати, ставати дорослими. Період початку нересту, відкладання ікри, залежить від температури води. Мальки і ікринки дуже чутливі до тепла і холоду, тому люблять, коли вода прогрівається трішки більше. Увага на екран, це вже мальки, так, ікринки, які перетворюються на рибки, бачимо оченята. Здебільшого риби не піклуються про своїх майбутніх нащадків, кидаючи ікру на призволяще. Але такі рибки, як щука і судак, охороняють свою ікру доти, доки з неї не вилупляться мальки.
Крім риб, активне життя з настанням весни розпочинається і в раків. Річкові раки мешкають у річках та озерах з мулистим дном і урвистими берегами. Тіло раків укрите твердим захисним покривом, панциром, який має захисне бруднувато-буре забарвлення. У пошуках їжі рак повільно повзає по дну, рухаючи своїми довгими вусами. У разі небезпеки рак повзе назад. Раки всеїдні, живляться відмерлими рештками тваринних організмів, а також рослинною їжею, водоростями і пагонами очеретів. Крім рибок і рак, у водоймах мешкають жаби. Це мешканці прісноводних водойм. Суходолом вони пересуваються стрибками, деякі можуть ходити і бігати. Жаби дуже добре плавають у воді. Існують жабки, які живуть навіть на деревах. Це деревні квакші, вони можуть лазити по деревах. Жаби приносять велику користь природі. Якщо розвивається дуже велика кількість комах, жабки їх поїдають і зменшують їхню чисельність. Запитання до вас. Які головні слова можна виділити в житті риб навесні? Це нерест, ікра і мальки. Дітки, що таке нерест? Це процес відкладання ікри. Хто з'являється з ікри? Маленькі рибки, які потім виростатимуть. Молодці. Скажіть, будь ласка, чим живляться раки? Всім, що знайдуть на дні водойми, так, відмерлими рештками тваринних організмів, а також рослинною їжею і водоростями. Так, і скажіть, будь ласка, яку користь приносять нам жабки? Їдять комах, яких розвелося дуже багато. Ви великі розумнички, я дякую вам за увагу, дякую вам за роботу на уроці.